Всім привіт! Ви на каналі Заробіток з Hontaruk. Сьогодні я вам покажу цікавий спосіб заробітку. Будемо заробляти на новій соціальній мережі, до речі, соціальна мережа українська, яка називається Sl8. Зараз тут проходить айрдроп. І давайте подивимось інструкцію. Я вам підготовив в телеграфі ось таку інструкцію. Посилання на інструкцію я також залишу. Що таке в нас Sl8? Це нова соціальна мережа на основі штучного інтелекту з інтеграцією чата GPT. Зараз можливо отримати 3900 токенів SSLX і плюс 16% річних в токенах SSLX у стейкінгу, а також за активність на ваших постах, і також вони дарують токени SSLX, тобто ви можете писати пости і за них так само заробляти токени. Ці токени, які ви будете отримувати за пости, їх можна буде обмінювати на Stellar і відразу виводити на біржу, гаманці і так далі. А ті, які ми отримаємо по айрдропу для стейкінгу, будемо ми їх, до речі, отримувати частинами кожні 7 днів, тобто один раз в 7 днів нам будуть давати ці токени, і ці токени ми зможемо ставити в стейкінг. Період стейкінгу від 360 до 810 днів з поточним курсом, це приблизно біля 20 доларів. Тобто приблизно на таку суму нам дають цих токенів. Тепер, щоб отримати айрдроп, що потрібно зробити? Потрібно пройти реєстрацію, далі встановити мобільний додаток, заповнити профіль, поставити аватарку і обкладинку і написати свій перший пост. Це умови, щоб виконати айрдроп і отримати ось ці 3900 токенів на стейкінг. Як бачимо, умови досить прості. Як це зробити, я вам теж покажу. Ось тут, до речі, буде так само смарт-контракт на BSC, Binance Smart Chain, де можете додати, наприклад, в MetaMask, Trust Wallet, можете додати цей токен і, в принципі, він вже буде у вас на гаманці. Пости, до речі, потрібно писати англійською, польською чи українською мовами. Тепер дивіться, ось так виглядає соціальна мережа. Коли ви перейдете по посиланню, вам тут потрібно буде ввести код запрошення, або він вже буде прописаний, якщо ви пройдете по моїй реферальній ссылці. Далі вводите email, вводите дату вашого народження, нажимаєте «Створити аккаунт». Далі вам потрібно буде придумати пароль, ви його придумуєте і вже встановлюєте собі мобільний додаток. Як бачимо, є як App Store, так і Google Play. Далі ви заходите вже в соціальну мережу. Ось, як бачимо, я вже зайшов в мережу, але, на жаль, в версії, веб-версії, яку я зайшов через ноутбук, тут ви не зможете зробити умови по airdrop, тобто ви не зможете тут загрузити аватарку і так далі. Я, в принципі, пробував, так само пробував написати пост, але нічого не виходить. Це можна зробити тільки через додаток, який ви встановите на ваш телефон. Як користатися додатком, я вам зараз покажу, тому переходимо якраз туди.
Так, ми знаходимося вже в додатку. Що тут потрібно робити? Як тільки ви пройдете реєстрацію і зайдете в додаток, ви його скачаєте, то у вас швидше за все тут все буде на англійській мові. Щоб перевести, нажимаємо зверху зліва три полосочки, нажимаємо налаштування, і тут от друге мова, воно у вас буде на англійській, і тут вибираєте вже мову, яка вам зручна. В моєму випадку я поставив українську. Далі вам потрібно перейти в профіль. І як бачимо, в мене є вже аватарка і обложка. Як їх загрузити? Нажимаємо або на аватарку, або на обложку, немає значення. От, наприклад, на аватарку нажимаю. І як бачимо, тут є оберіть вашу аватарку і оберіть вашу обкладинку. Ви нажимаєте оберіть вашу аватарку, загружаєте аватарку, потім нажимаєте ще раз і нажимаєте вже оберіть вашу обкладинку і загружаєте обкладинку. Все, цю умову ви вже виконали. Далі йдете вниз і просто пишете один пост. Як це робити? Нажимаєте на плюсик, ну як в будь-якій соціальній мережі. Тут пишете пост, можете внизу загрузити ще до поста фото. Пишете пост і просто його публікуєте. Нічого важкого тут, як бачимо, немає. Все, в принципі, ви вже виконали умови. Далі, що стосується цих токенів. Можна ось сюди зайти, знову нажимаємо три полосочки і нажимаємо гаманець. Як бачимо, в мене є тільки в самому низу токен BSLX. Цей токен ніякої цінності не несе. Він просто для лайків, тобто, щоб ви могли ставити комусь лайки, у вас будуть ці токени. Зразу, здається, дають 1000 токенів, ну і потім ще ці токени приходять від реферальних. Тобто, коли хтось реєструється по вашому посиланню, то вам ще падають сюди трохи токенів. Далі нам будуть давати ці токени, які нам дають, повинні дати 3900 по айрдропу, їх будуть давати нам кожні 7 днів для стейкінга. Ось він другий, як бачимо, SSLX. І ці токени ми зможемо ставити в стейкінг. Як це робити? Ось тут є кнопочка стейкінг, ви нажимаєте додати стейкінг і додаєте. Ну, але, звісно, тільки після цього, як ці токени вже появляться. Далі дивіться, щоб заробляти токени, перейдемо ще раз в гаманець SSLX, то, звісно, нам потрібно писати пости, тобто нам теж будуть там писати коментарі, ставити вподобайки, і тоді вже ці токени, які нам будуть давати за пости, їх можна обмінювати на Stellar і виводити на біржу, гаманці і так далі. Тобто тут можна просто заробляти на постах. Пишете пости, і якщо у вас будуть лайки, коментарі, то, звісно, ви будете тут заробляти ці токени. Тепер, що стосується тих токенів, які дають за лайки, то ось дивіться, виберемо якийсь пост, ось, наприклад, цей пост, бачимо тут 88 лайків. Я нажимаю ось цю кнопочку зі значком токена, і як бачимо, 89 лайків. Тобто я поставив лайк на цей пост, і в мене вже стало менше цих токенів. Було 1056, стало 1055. Ну, ці токени, як я вже сказав, ніякої цінності не несуть. Нам головне SSLX. Тобто пройти айрдроп, умови я вже озвучив, показав, як це зробити. Далі ставити їх в стейкінг і получати їх від стейкінгу. Ну і плюс писати пости, заробляти на постах ці токени і вже виводити. Як бачимо, все досить просто.
Ну що ж, друзі, ви побачили, як користуватися додатком, які умови і як їх виконати по айрдропу. До речі, ось моя сторінка, я тут теж буду писати пости. Давайте будемо ставити один одному тут вподобайки, писати коментарі під постами, тому що таким чином ми будемо разом тут заробляти токени SSLX і зможемо їх, звісно, вже виводити. На цьому все. Сподіваюсь, відео вам було корисним, так що не втрачаємо часу, заробляємо. Да, до речі, я забув сказати, що дедлайн 31 березня. Тобто, я так розумію, що після 31 березня вже ці токени по айрдропу нам не будуть давати. Ну, звісно, пройти реєстрацію в соціальній мережі і заробляти на постах ми зможемо, але краще зробити це до 31 березня і отримати 3900 токенів, які ми зможемо поставити в стейкінг під 16% річних. На цьому тепер вже точно все. Побачимось з вами в нових відео.